Ну, я гадаю так, що ті, хто знають історію і розуміють її, вони вже давно тут. Щоб помстити ганьбу неволі, <laughs> потоптану честь. І всі ці уроки історії потрібно робити один висновок. Якщо ти не захищаєш свою країну, якщо ти сидиш і чекаєш з моря погоди, то рано чи пізно до тебе прийдуть люди, які називають себе визволителями, і освободят тебе від твого имущества і від твоїх дітей. І просто за цей весь час, дивлячись на те, як страждають наші діти, в нас ну, я вже просто я не можу зрозуміти чоловіка здорового, міцного, який просто ховається там десь, я не знаю, чекає, непонятно чого, чекає, поки ми тут самі з ними розберемось.